Наближається Різдво Христове. У кожній недільній школі діти готують святкові виступи. Повсюдно розігруються події більш ніж двохтисячолітньої давнини, лунають колядки, ставляться вертепи. У розумінні кожного з нас вистава про Різдво Христове має бути або для дітей, або з їхньою участю. У святкові дні актори нового театру на Печерську представлять п'єсу, яка ламає такий стереотип.
Так сложилось, что когда мы задумали этот спектакль, мы его начи- начали сочинять самостоятельно. Актеры придумывали, он так долго рос, этот спектакль у нас. А в этом году, да, это мы в том году сыграли, в этом году мы решили, что надо записать все тексты, надо их отредактировать и сделать самостоятельно. И уже этот вариант текста, это писал сценарист э, и художник нашего театра Надежда Кошман.
Глядачі побачать, як зустрічає Різдво велика родина. Вони співають і радіють, дають настанови, радяться і навіть сваряться. Декорації, костюми та ляльки для вертепу – усе робили самотужки. Кажуть, готуючись до виступу, відчули себе родиною не лише на сцені, а й у житті.
Мы поставили себе главную цель, что понять, что такое для нас Рождество, для простого человека, живущего сейчас. Вот сейчас, да, что такое, как мы с ним соотносимся. История простая, просто приезжают в семью гости, друзья, родственники и отмечают Рождество.
Актори радо запрошують усіх розділити з ними свято. Зізнаються, що передусім хотіли б бачити у залі родини. Вистава «Наше Різдво» відбудеться у галереї «Соборна» дев'ятого, десятого, одинадцятого січня о дев'ятнадцятій годині.